Вавилонська вежа – правда чи вигадка? Історики вважають прототипом Вавилонської вежі зикурат в давній Месопотамії, але все по порядку. Зикурат – це храмова вежа, яка мала декілька рівнів, а на вершині знаходилося головне святилище, вхід до якого мав тільки жрець. На вершині часто проводили релігійні обряди, але ще приносили жертви. Найчастіше це було молоко, пиво, хліб, мед. Дуже рідко це були якісь тварини дрібні, це були кози, вівці, птахи. А ще рідше, і це швидше виключення, аніж правило, були люди.
No.
І це було у випадку війни або коли помер цар. Жертву жрець приносив головному божеству міста. Першим таким зикуратом став зикурат в Уруці, який сягав 30 метрів. Це було приблизно, як сьогодні, 10-поверховий будинок. Він був побудований у 27-26 столітті до нашої ери головній богині Інанні, богині міста, богині кохання. І дійшло все до 70-метрового зикурату у головному центрі міста Вавилоні. Він був побудований у 7-6 столітті до нашої ери головному богу Вавилонського пантеону, богу Мардуку, який був богом творіння, мудрості, сили.